Попереду було життя, яке доведеться починати з нуля. Від'їжджаєте? Скрипучий голосок сусідки-пенсіонерки баби Марії змусив Єлизавету здригнутися. Вона ледь не впустила ключі від квартири. Андрій повернувся додому пізніше, ніж зазвичай. Відчинивши двері квартири, почув радісний сміх із вітальні. Сашко знову тут? Поцікавився він, заходячи до кімнати. У вітальні його дружина Олена та близький друг Сашко розташувалися на дивані, жваво обговорюючи якусь кумедну історію. На столику стояли чашки з кавою, а між ними лежав старий фотоальбом, який Олена нещодавно знайшла на антресолях. «Андрію!» – вигукнула Олена, підводячись з дивана. «Ми тут розглядаємо твої шкільні фотографії. Не здогадувалася, що в тебе був такий страшний светр». Андрій усміхнувся, але всередині щось тривожно стиснулося. За останні кілька тижнів Сашко став частим гостем. Він завжди вважав його надійним, відданим другом, однак тепер відчував, що в їхніх стосунках з Оленою є якийсь ледь помітний, але новий відтінок. «Ну, мені час», – сказав Сашко, підводячись. «Завтра побачимось». «До зустрічі, Сашку», – попрощалася Олена з усмішкою, провівши його до виходу. Андрій залишився стояти у вітальні, задумливо дивлячись на фотоальбом. Йому стало незатишно, але він не міг збагнути причини. Дружба Андрія та Сашка почалася ще в дитинстві. Вони разом грали у дворі, навчалися за однією партою та підтримували один одного у важкі моменти. Андрій завжди знав, що може покластися на Сашка, і високо цінував цей зв'язок. Олена з'явилася в житті 5 років тому. Їхня випадкова зустріч на вечірці привела до блискавичного роману. За рік вони зіграли весілля, і Андрій був певен, що зустрів свою долю. Сашко швидко влився в їхнє сімейне життя. Олена жартувала, що він став третім членом сім'ї, Андрій сміявся у відповідь. Він радів, що його дружина та найкращий друг так добре знаходять спільну мову. Але згодом ситуація почала змінюватися. Сашко став регулярно з'являтися в їхньому домі, іноді навіть тоді, коли самого Андрія не було. Олена не бачила в цьому нічого дивного, однак Андрій почав помічати маленькі деталі, що викликали занепокоєння, затягнуті розмови, швидкі дотики.
Якось увечері, повернувшись із роботи, Андрій почув сміх Олени та голос Сашка з вітальні. Він завмер на порозі, прислухаючись. «Ти дивовижна, Олено», – тихо промовив Сашко. «Андрій такий щасливчик. Дякую», – ніяково відповіла вона. Андрій увійшов до кімнати, намагаючись приховати своє занепокоєння. «Привіт. Про що розмовляли?» «Та так, про всяке», – поспішно відповів Сашко. «Мені вже треба йти». Коли за ним зачинилися двері, Андрій перевів погляд на Олену. «Тобі не здається, що Сашко надто часто заходить до нас? Андрію, ти ж знаєш, він твій найкращий друг», – заперечила Олена, уникаючи його погляду. Але ця розмова змусила Андрія задуматися. Дні йшли. Тривожне відчуття не залишало Андрія. Він намагався переконати себе, що це лише ревнощі, однак що більше спостерігав, то більше підтверджень знаходив своїм побоюванням. Якось увечері, повернувшись додому раніше, ніж зазвичай, Андрій знову застав Олену й Сашка за спілкуванням. Вони сиділи за кухонним столом. Перед ними стояла напівпорожня пляшка вина. «Знову без мене?» – спробував усміхнутися Андрій, але його голос звучав напружено. «Ти ж сам казав, що пізно будеш», – спокійно відповіла Олена. «Так, але я очікував, що вдома на мене чекатиме вечеря, а не компанія друга», – відрізав, уже не приховуючи роздратування. Сашко підвівся. «Андрюхо, не гарячкуй. Ми просто балакали. Може, тобі справді варто вирушити додому?» – різко спитав Андрій. Олена подивилася на чоловіка з подивом. «Андрію, що з тобою відбувається? Ти поводишся дивно. А ти не вважаєш, що мій найближчий друг проводить з тобою більше часу, ніж зі мною?» Сашко опустив очі та, не сказавши жодного слова, пішов. Після цього вечора Олена та Андрій майже припинили спілкування. Він відчував, як між ними дедалі швидше росте холодна стіна. Якось розбираючи речі у спальні, Андрій знайшов листівку з ніжними словами. Підпису відправника не було, однак почерк видався йому доволі знайомий. «Олено, це від Сашка?» – спитав він, показуючи листівку. «Андрію, досить шукати проблеми там, де їх немає», – втомлено відповіла дружина. «Тоді поясни, чому він поводиться так, ніби ти йому щось винна». Олена мовчки відвернулася, не давши жодної відповіді. Андрій вирішив, так тривати більше не може. Якось увечері, коли Олена вирушила до магазину, він обережно взяв її телефон. Серце билося так сильно. А що, як вона почує стукіт, повернувшись додому?
Прогортаючи повідомлення, він натрапив на листування із Сашком. Більшість записів здавалися звичайними, та один із них привернув увагу. «Я сумую за тобою, коли ми знову побачимось». В Андрія запаморочилося в голові. Усе стало на свої місця. Це були не просто ревнощі чи плід уяви. Він став свідком зради двох найближчих йому людей. Коли Олена повернулася, Андрій сидів на дивані, міцно стискаючи телефон. «Що це означає?» – холодно спитав він, показуючи повідомлення. Олена завмерла на порозі, її обличчя зблідло. «Андрію, дозволь пояснити». «Пояснити? Тут і так зрозуміло. Ти зраджувала мене з моїм найкращим другом». Вона спробувала наблизитися. Андрій підвівся, дивлячись на неї з болем і злістю. «Скільки часу це триває, Олено?» Голос чоловіка тремтів. «Кілька місяців», – майже прошепотіла вона. «І ти навіть не збиралася мені про це сказати? Ти жила зі мною, усміхалася, готувала їжу, а потім зустрічалася з ним за моєю спиною?» «Андрію, це вийшло випадково. Я не хотіла, щоб усе так сталося». «Не хотіла? Ти зруйнувала все. Нашу сім'ю, мою довіру, нашу із Сашком дружбу». Олена розплакалася, але його це вже не чіпало. Він підхопив свою куртку і вирушив до виходу. «Куди ти?» – спитала Олена крізь сльози. «Туди, де мене не зраджують», – кинув він і зачинив двері. Тієї ночі Андрій не повернувся додому. Він зупинився в маленькому готелі, щоб побути одному й осмислити те, що сталося. Його життя розбилося, сім'я, яку він створював разом з Оленою, і дружба, якій довіряв із дитинства, виявилися брехнею. Наступного дня Андрій вирішив зустрітися із Сашком. Це була остання розмова. Призначили зустріч у кафе, де раніше часто збиралися. Андрій прибув заздалегідь, довго чекав за столиком, нервово перебираючи пальцями по столу. Сашко прийшов. «Ти знаєш, чому я тут?» Почав, не даючи другу нагоди заговорити. Сашко повільно сів на стілець, опустивши очі в чашку з уже вистиглою кавою. Від його звичної усмішки, тієї самої, якою він завжди зустрічав Андрія, не лишилося й сліду. Він мав винний і водночас спустошений вигляд. «Андрію», – тихо почав, та Андрій різко відмахнувся. «Не смій».
Його голос хрипів від стриманого болю. Не смій вимовляти моє ім'я. Я не хочу чути жодних пояснень, жодних виправдань. Ви обоє зрадили мене, ти й Олена, моя дружина і мій найкращий друг. Як вам це вдалося? Як ви могли так низько впасти? Сашко підняв голову. У його погляді змішалися сором, жаль і щось схоже на приреченість. Я не можу тобі нічого сказати, щоб стало легше, він зітхнув. Усе почалося випадково, як безглуздий жарт. Ми просто стали занадто близькі. Я не хотів цього. Кожен раз казав собі, що це востаннє. Ми обоє знали, що рано чи пізно все викриється, ми боялися цієї миті, але боятися – це не виправдання, правда? Андрій зціпив зуби. Його пальці судомно стисли ложку так, що та зігнулася в руці. Правда, тихо повторив, правда в тому, що я не знаю, хто ти, і не знаю, ким була Олена. Ви обоє стали мені чужими. Сашко мовчав. Йому не вистачало слів, та й які слова могли б хоч трохи виправити те, що сталося. Ми з тобою виросли разом, продовжив Андрій. Голос стишився, але в ньому відчувалася гірка лють. Ти знав мене краще за всіх. І все одно встромив ніж у спину. А Олена? Я любив її. Я клявся, що зроблю її щасливою. Та вона зробила щасливим тебе. Сашко різко підвівся. Його плечі тремтіли. Ти думаєш, мені легко? Я теж ненавиджу себе за це. Але нічого вже не змінити. Хіба мені варто було вдавати, що нічого не сталося? Варто було пам'ятати, хто тобі друг, холодно відповів Андрій. Але тепер це не має значення. Він підвівся, залишивши на столі кілька купюр. Іти було важко, але лишатися ще важче. Минуле, яке колись здавалося непорушним, розсипалося під ногами, як старий потрісканий лід. Ми більше не друзі, Сашку, сказав Андрій, не озираючись, і більше ніколи не будемо. Вийшовши з кафе, він глибоко вдихнув весняне повітря, в якому пахло свіжим дощем і мокрим асфальтом. Небо над містом висіло низько й важко, ніби саме воно стало свідком його втрат. Попереду було життя, яке доведеться починати з нуля, без Олени, без Сашка, без ілюзій. І все ж десь глибоко всередині народжувалася крихітна іскра, надія на те, що після зради і болю завжди приходить щось нове. Можливо, не одразу, але приходить. Він рушив уперед, у ніч, що пахла весною.